двадцять шостий тур Українська прем'єр-ліга, футбол, чемпіонат України, Ворскла Верес, Колос Полісся. Е, Заключні матчі і залишиться лише один матч. Шахтар Динамо. Це в наступному відео, прогнозі, відеоогляді. Наберіться терпіння, друзі. Такого матчу очікують всі, е, навіть не самі такі палкі прихильники українського клубного футболу, очікують завжди протистояння Шахтар Динамо. Ну а поки що в цьому відео ми розберемо передостанні два матчі двадцять шостого туру. двадцять сьоме квітня, неділя. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім вам. Ворскла Верес. Ворскла під питанням, чи залишиться полтавський клуб, чи не залишиться в прем'єр-лізі. Є навіть такий варіант, що Ворскла може вийти і до першої ліги вперше в своїй історії. Так, Ворскла ще жодного разу не покидала прем'єр-лігу. Верес – це, так само як і Карпати, я відзначаю як команда «Прогрес». Принаймні, як мінімум, другого кола чемпіонату України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Верес дають непоганий прогрес навесні. І я вважаю, є всі шанси, що Верес гучно завершить цей сезон. Так, Ворсклі потрібно рятувати ситуацію. Ще трішки донизу і все. Ворскла може вилетіти. Тому, я думаю, цей матч дуже буде непрофесійно брати на перемогу однієї з команд. Обидві команди мотивовані, і Верес, і Ворскла. І знаєте, я навіть трішки, моя шалька терезів на бік Вереса. З усієї моєї поваги до полтавських вболівальників, я трішки беру перевагу для Вереса. Це заключається в тому, що несподівано будуть діяти рівняни. Я беру е, Верес з іксом, Верес не програє, і при цьому тотал більше один і п'ять. Коефіцієнт два тридцять три. А в матчі Колос Полісся я так само більше схиляюсь до гостей, хоча в Ковалівці грати дуже важко на стадіоні Колос. Е, і е, на відміну від матчу Ворскла Верес, тут так само, але тільки на тотал менше. Е, Ворскла Верес тотал більше один і п'ять, а тут Колос Полісся ікс два, Полісся не програє, і тотал менше трьох з половиною. один шістдесят три. Оце мої думки на передостанні два матчі двадцять шостого туру. Друзі, залишиться ще чотири матчі зіграти нашим клубам, і ми вже остаточно, а можливо навіть іще наперед, за тур, за два ми узнаємо вже і чемпіона, і претендентів на Єврокубки. Ну, звісно, і е, якщо я не помиляюсь, десь всередині травня буде ще й фінал, нас очікує. На центральному стадіоні в місті Житомирі фінал Кубка України, де так само, як і ось у цю неділю, зустрічатимуться Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Тому не пропустіть мої наступні відеопрогнози і відеоогляди. І ми будемо робити завжди і розбор польотів, і свої передбачення, свої варіанти прогнозів ділитися в цих відео. А для вас я пропоную використовувати коментарі. Пишіть, буду чекати з задоволенням, читаю ваші коментарі. Не забувайте лайки, вподобайки заряджати. А саме головне, хто ще не підпис-, не підписаний, то підписуйтесь, друзі. Дякую вам за це. Слава Україні! Героям нашим слава! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Дивлюсь я всі матчі, прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі. Користуйтесь. Всім до зустрічі, всім па-па.